Вітаю вас! Продовжуємо розповіді про українок, знаних у світі, і про яких, на жаль, ми мало знаємо. Сьогодні ми віддаємо шану одній з героїчних жінок стрілецького руху Олені Степанів. Вона народилася сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року і померла одинадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Якось вісімнадцятирічна Олена прийшла до школи і всіх дуже здивувала своїм зовнішнім виглядом. В неї були взуття без підборів, на ній був одяг сіро-чорного кольору, і вона обрізала коси під хлопчика. Так вдівалися жінки, які боролися за рівні права з чоловіками, і це було, рахувалося непристойним. Замість стояти перед дзеркалом, приміряти сукні, робити зачіски з свого золотавого волосся, вона вступає в таємний пластовий гурток, цікавиться наукою і культурою, політикою, вивчає іноземні мови, вболіває за долю рідної Галичини, адже тоді вона була під Австро-Угорс-, під Австро-Угорщиною, і українці були однією із е, націй або просто національності Великої імперії, а про власну державу могли, могли лише тільки мріяти. Коли у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розпочалася Перша світова війна, Олена знов здивувала всіх своїм виглядом. Вона знайшла чоловічу форму військову, перешила її, заховала коси під кашкет і пішла фотографуватися на військове посвідчення. Фотограф це замітив, помітив і доніс на неї поліцію. Олену заарештували. На той час вона була двадцятидвохрічною студенткою філософського факультету Львівського університету. У складі, з часом у складі Австро-Угорської армії формуються українські загони січових стрільців. Олена входить в жіночий підрозділ, яких чоловіки сміхом називали е, бабським військом, і вони не допускали жінок на війну. Але е, навіть в останній час з потягу Олену хотіли, в останню мить Олену хотіли зняти з потягу, вона е, ну, не далася і змогла виїхати на фронт.
І через три роки вона здобула таку славу по всьому світові за свою хоробрість, за свою безстрашие, що про неї писали газети всього світу. І багато жінок інших держав зберігали її портрет. У листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за хоробрість, проявлену у боях з російськими військами, Олену було нагороджено медаллю за хоробрість. тридцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Олену разом з кількома сотнями українських стрільців було заарештовано. І наступні два роки вона проводить у таборі для військових у Ташкенті. Січовики в тузі за товаришкою почали складати пісень. В одній із них співається: «Дай Боже сто літ життя нашій Степанівні, вона слава добувала цілій Україні. Ой, Господі, милостивий, святий Миколаю, допоможи Степанівні повернутись до краю. Ой, просимо Пана Бога і будемо просити, щоб вшанував Степанівну щеся забачити». Так і сталося. Через навесні сімнадцятого року вона повертається до Галичини. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпадається Австро-Угорська імперія, і Львів зупи-, зуп-, залишається, опиняється під Польщею. Олена в Відні закінчує університет, виходить заміж за адвоката, відомого адвоката і військового Романа Дашкевича, народжує сина Ярослава. Ну, на цьому її завершується її військова кар'єра і та велика слава. У Львові Olena Stepanivna е, вчителює в жіночому, е, в жіночій гімназії і Українському таємничому університеті. Вона викладає історію та м, географію. Створює пластовий гурток. Зовсім не займається політикою, але політика завдає їй болісного удару. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона разом зі своїми ученицями їде у гори. Коли вона вийшла з потягу на пару хвилин, дівчата затягнули стрілецьких пісень. І Олені заборонили вчителювати, і її обвинувачують в антипольській діяльності. Вона себе присвячує науці і проєктним діяльності. Але Друга світова війна, вона зруйнувала її плани. І Львів зайняли російські війська після війни. Тепер патріотів України називають націоналістами українськими, їх арештовують, їх висилають у Сибір.
Багато знайомих Олени виїжджають за кордон, Олена залишається тут. І у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році її заарештовують і сім років Сибіру. Вона повернулася після заслання додому дуже слаба, розбита і хвора. І вона доживає своє життя до самої смерті у Львові. І забуття триває досі. Немає ніяких фільмів художніх, немає книжок про Олену Степанів, є тільки скупі е, дані в підручниках. А можливо, чиясь шведська чи данська прабабця тримає фотографію самої красивішої хорунжої світу. І хочеться, щоб все ж таки ми про Олену Степанів чули і знали, адже вона все своє життя віддала служінню України, рідному народові, стала символом любові і відданості самопожертві за її волю та незалежність.